Дівчата, кожна з нас знає, як знайти саме баланс в своєму житті, саме в своєму побуті, саме в своєму такому році і так далі. Виділяйте те, що для вас пріоритет. Ти знаєш, як тобі було вчора, ти знаєш, до чого тобі треба йти, щоб покращити своє життя в майбутньому. Ти маєш зробити сьогодні крок, або хоча б продумати, що ти зробиш для того, щоб покращити своє життя, покращити свій бит, бути більш успішною, наскільки це можливо. Я не кажу про мільйони і успішний успіх. Я кажу про щось адекватне, про те, що ви можете потягнути. Вам задають е, ось цю відеопланку е, недосягаємого е, для багатьох. Да, і деякі люди так живуть. Деякі люди заплатили гроші, і ви побачили ці фотки, а насправді ви не знаєте, е, де вони живуть і як вони живуть. Е, дівчат, не ведіться на всі ці рекламні ху.